Що хотів сказати автор? Пам'ятаєте, як вчителі літератури в школі мучили вас цим питанням? Але саме це питання є ключом до розуміння, як маніпулюють людьми російські опозиціонери. В цьому відео я розкажу, як сучасне літературознавство допоможе нам ще з однієї сторони проаналізувати, що не так з росіянами, чому вони підтримують війну і чому не існує хороших русських. А також розкажу про єдиний випадок в історії людства, коли пропаганда тоталітарної держави була направлена на користь суспільства, але це не спрацювало. Привіт! Я Роман Кузнецов, психолог, психотерапевт, а ви, шановне панство, ті, завдяки кому існує цей канал. Тож давайте продовжувати цей прекрасний симбіоз. Я знімаю контент, а ви його дивитесь, ставите лайки, пишете коментарі, бо тільки так YouTube показує це відео новим глядачам і наша прекрасна русофобська спільнота зростає. Умовно і спрощено розкажу, як розвивалось літературознавство. В 19 столітті головним був психологічний підхід. Тоді вважало, що видатний автор – це геній, який веде свій народ вперед, творить епоху, в якій живе. І якщо ви зрозумієте психологію автора, то зрозумієте і все про його епоху, і про психологію людей цієї епохи. Звідти і це питання, а що ж хотів сказати автор? Цей метод вже більше 100 років, як вважається застарілим і не використовується в літературознавстві. На початку ХХ століття літературознавство почало претендувати на науковість, і філологи розробили формальні методи аналізу тексту. Які художні засоби та прийоми використовує автор, яка структура цього тексту. В цьому підході особистість автора вже не має ніякого значення. Але тоді вчені почали задумуватись, а чому той чи інший прийом працює? А як саме він працює? А чи працює він однаково для всіх? На цьому етапі літературознавці знов повертаються до питань психології, але вже не автора, а читача. І тут вони стикнулись з головною проблемою, над якою вже багато десятиліть ламають собі голови психологи. Як суб'єктивні явища вивчати об'єктивними методами? Зараз поясню. Наприклад, сприйняття. Ми ж не можемо влізти в голову людині, побачити світ її очима і об'єктивно це описати. Людина бачить світ отак і отак. Об'єктивно означало б, що різні вчені влізають одній людині в голову і всі бачать там одну й ту саму картинку. Це б означало, що ми описали сприйняття цієї конкретної людини об'єктивно. Тим більше, що мова йде десь про середину ХХ століття. Тоді ще не було розвиненою нейробіології і не існувало добрих методів візуалізації мозку типу МРТ. Психологи вирішують цю проблему статистичними методами. Наприклад, це є норма, бо це є нормальним для абсолютної більшості людей. Але моя особиста норма може відрізнятися від ось цієї загальної, і це теж окей. І тоді в гуманітарних науках вслід за статистичними підходами психологів починають народжуватись соціологічні підходи. Соціологія літератури, соціологія філософії, соціологія культури, бо текст не існує в вакуумі, він твориться в певному соціальному контексті. Він завжди відповідає на певні запити людей, які живуть в цю епоху. І це діаметрально протилежний підхід до застарілого психологічного, коли ти через автора пізнаєш всю епоху. Тепер навпаки, якщо ти зрозумієш, так би мовити, широкий загал, чим живе певна соціальна група, то ти зможеш зрозуміти і про що цей текст. І це стосується будь-якого культурного феномену. Художнього тексту, культури в цілому, філософських ідей, положення церкви в державі, політичних рухів та трендів, абсолютно всіх культурних явищ. Тепер перейдемо до росіян. Чому абсолютна їх більшість або підтримує війну проти України, або ставиться до неї індиферентно. Типу, ну, вчиняє моя країна геноцид. Ну, що поробиш, це ж не моя справа. Так звані хороші русські постійно просувають ідею, що це все Путін винен. Так, люди підтримують війну, або просто не хочуть її помічати. Але це Путін і його пропаганда їх такими зробила. От не буде Путіна, і Навальний поведе нас в прекрасну Росіюшку будущего. Це той самий підхід до аналізу культурних явищ 19 століття. Типу є злий геній Путіна, і саме він творить цю жахливу епоху своєю злою потужною пропагандою. Ми вже сказали, що від такого підходу гуманітарні науки давно відмовились. Він не працює навіть для аналізу одного окремого тексту. А тут так звані опозиціонери хочуть пояснити велетенську 140-мільйонну країну через одного Путіна. Але в мене є і більш конкретні аргументи. Зовсім недавно ми спостерігали, як вся міць російської пропаганди була кинута на популяризацію вакцини від ковіду. Всі ті ж мерзенні хлібала, все ті ж Кисельови і Соловйови, все з тією ж піною у рота розказували, як треба про себе подбати. І яка у Росіюшки офігенна вакцина, майже така ж офігенна, як і російські ракети. І всі вони собі ті вакцини поставили, і навіть сам Путін вколов собі спутник. Можливо, це був перший і єдиний випадок в історії людства, коли пропаганда в тоталітарної держави була реально направлена на благу ціль і піклування про громадян. І це не спрацювало. Ми знаємо, що кампанія вакцинації на Росії повністю провалена. Смертність від ковіду в них зашкалювала навіть по офіційним даним надлишкової смертності.
Тобто, коли пропаганда каже росіянам подбати про своє життя і здоров'я, вони їй не вірять. А коли та ж пропаганда каже, що українці нацисти, недолюди і неіснуюча нація, і їх треба знищити, вони то радо підтримують. Тобто виходить, що немає всесильного генія Путіна, який має абсолютну владу над свідомістю росіян. Із усіх його потоків бреда пропаганди вони здатні обирати тільки те, що їм відгукується. І це абсолютно правда. Проблема не в росіянах і не в Путіні. Проблема в російській культурі. Саме їхня культура є імперською, експансивною. В саму їх культуру вбудований наратив, що їх же ж культура найвеличніша в світі, а всі інші по відношенню до неї другорядні і мають їй підкоритись. Так було приблизно з 15 століття і так є по сьогоднішній день. І ніколи в їхній історії не було жодного світлого періоду, коли вони б намагались критично осмислити власну історію та власну культуру. І перш ніж я перейду до висновків, чому не може існувати на Росії опозиції, лібералів і так званих хороших русських, я хочу зробити важливе оголошення. В мене з'явились мої перші патрони. Їх імена ви можете побачити на екрані. І на знак моєї вдячності вони зможуть побачити розширену версію цього відео, де я розказую на конкретних прикладах, як проявляє себе оця російська імперськість в наративах конкретних хороших русських Навального, Каца і Бикова. По посиланню нижче ви також можете підписатись на мій Patreon, а я і далі буду дячити своїм меценатам різними плюшками. Дякую. Вітаю, шановні меценати! Цей шматочок відео тільки для вас. Отже, розберемо кількох хороших русських. І почнемо ми з головного опозиціонера Навального. Так, думаю, ви знаєте, що він латентний кримнашист, і Крим для нього не бутерброд, і повертати він його не планує. Але зараз не про це. Була одна цікава стаття польською мовою. Я трохи читаю польською, і Навальний давав інтерв'ю польським журналістам. І коли вони питали його про незалежність країн Балтії, Навальний почав стібатись над Путіним. Типу, це незалежні суверенні держави, а Путін просто хворий дід, який мнить себе собирателем земель. А от коли мова зайшла про Україну, він чогось більше не жартував про Путіна, а почав розповідати про один народ. І я не думаю, що Навальний, так само як Путін, використовує цей наратив для побудови Російської імперії. Ні, він просто в ньому виріс, сформувався, він в нього вірить і ніколи не осмислював його критично. Тобто, як наратив, створений радянською владою для знищення української ідентичності. Так що, чи є Навальний другом і союзником України, кожен для себе вирішить сам. Що я про це думаю, ви, мабуть, здогадуєтесь.
Дімка Биков. Він любитель Совєтського Союзу, тобто вже за замовчуванням імперець. Але я хочу звернути увагу ось на це відео.
Если Одесса оторвется от своей роли в русском контексте, то роль ее будет жалко.
Тут він говорить, що Одеса без російської культури – ніщо. Давайте раціонально проаналізуємо цю тезу. Вона означає, що в контексті української культури не може творитись нічого величного, цінного. Тобто або російська культура, або дно. В 20 столітті саме так і подумала радянська влада. Тому почала у 20-х роках політику коренізації, тобто дозволила вільно розвиватись національним культурам Совєтського Союзу. Бо вони подумали, що, по-перше, українську культуру століттями знищували і забороняли, а тому від неї лишились лише якісь недобитки в селах. А по-друге, вона не витримає ніякої конкуренції з найвеличнішою російською культурою. Але коли українська культура вийшла з підпілля, то за 10 років вона не просто розцвіла, вона не просто почала абсолютно домінувати в Україні, а ще й почала стукатись в московські двері. Тому совєтська влада злякалась, згорнула цю політику і репресувала всіх митців періоду коренізації. Сьогодні нам це відомо як розстріляне відродження. Є ще й другий аргумент. Якщо якась людина зможе свідомо створити мем, просто веселу картинку і абсолютно точно, що на етапі творення буде знати, що ця картинка зайде в тренди соцмереж, ця людина буде однією з найбагатших людей в світі. Всі без винятку найбільші корпорації будуть мріяти, щоб ця людина завідувала в них маркетингом. Але такої людини просто не існує. Неможливо точно спрогнозувати долю просто однієї картинки. Тому рекламні кампанії запускають великі команди крутих профі з велетенськими бюджетами і спеціальними соціологічними дослідженнями, дорогими дослідженнями. І все це без гарантій успіху. А передбачити розвиток цілої національної культури неможливо взагалі. В Одесі можуть бути написані головні тексти теперішньої культурної епохи, яка от тільки-тільки почалась, замінивши епоху постмодерну. А можливо, роль Одеси і справді буде жалюгідною. Ні я, ні Биков, ні ви, ніхто в цілому світі не може цього знати. Що ж тоді заставляє Бикова говорити це? Насправді це знову ж таки погляд із 19 століття. Це погляд колонізатора на колонію. Тоді імперії вважали себе розвиненими, а своїм недорозвиненим колоніям вони несли благо цивілізації. І знову ж таки, як і Навальний в попередньому прикладі, вони вважали це істиною і критично ніколи це просто не осмислювали. Наприклад, Редьярд Кіплінг народився в Індії, яка тоді була британською колонією. І Кіплінг справді всім серцем любив Індію, але його страшенно бісило, коли індійці ненавиділи британських загарбників. Адже вони несли світло цивілізації цим дикунам. Хоча це було хоч певною мірою правдою, бо Британія дійсно щось дала Індії, а от Росія – це виключно паразит, який несе лише страждання Україні. Але Биков, бачите, думає інакше. Ну і останній хороший русський – Кац. Про нього я робив окремий ролик, тому коротко. По-перше, він постійно говорить, що винен саме Путін і його пропаганда. А ми вже розібрали, що це не так. По-друге, він маніпулює і підміняє поняття. Він каже, менталітету не існує. Росіяни не відрізняються від будь-якого іншого народу, а тому скинем Путіна і заживем. І це правда, у росіян немає ніякої генетичної, біологічної особливості, яка робить їх рабами і водночас кровожерливими загарбниками. Але це робить з ними їх культура. Так, якщо змінити культуру, росіяни теж зміняться і навіть зможуть побудувати сучасну сильну країну. Тільки Кац не збирається змінювати культуру, він хоче лише замінити Путіна. Ну і по-третє, він розказує, що поки Путін не розпочав війну, існував справжній руський мір. Це, по суті, той самий наратив про один народ, просто його модифікація. Ну і він чогось забуває додавати при цьому, що цей руський мір стоїть на кістках українців. Так що я не вірю в ніяких хороших русських. Дякую вам дуже за вашу фінансову підтримку і повертаємось до решти глядачів, тільки нікому не розказуйте, що тут почули. Це тільки між нами. Отже, ось в цьому відео я розказував, що національність – це не щось біологічне, це культурна самоідентифікація, набір історій, якими людина описує цей світ, себе і свою роль в цьому світі. І бути русським – це і є бути загарбником і імперцем. Бо російська ідентичність як така будується на наслідуванні Київської Русі, тобто на брехні. І російська культура за замовчуванням мислить Україну як частину своєї імперії. І ніколи російська культура не була іншою. Саме такими були і творці російської культури. Всі ці Карамзіни, Пушкіни і Толстоєвські, якось про них окремо розкажу. А ось тут ви можете подивитись про національну ідею Рашки, головний наратив їхньої культури. Отже, Хороший русський – це не той, що знаходиться в опозиції до Путіна, а той, що знаходиться в опозиції до російської ідентичності, до всієї російської культури. Це людина, яка має перестати бути руською, вийти за межі цієї культури і критично її переосмислити. Всю культуру, всю історію, всі російські наративи. Ця людина має розвалити це все вщент, деконструювати і зібрати у щось нове і адекватне. Тобто вийти к херам і зайти нормально. Але росіяни ніколи такого не роблять. Навіть коли вони виїжджають за межі Росії, біжать із нею, начебто виходять повністю з-під впливу цієї культури і тим більше пропаганди, вони забирають свою ідентичність із собою і ніколи не прагнуть її змінити. Тому навіть опинившись в столиці світу, в Нью-Йорку, вони скупчились на Брайтон-Біч і створили там свій маленький совок. Отже, я не бачу жодного справді хорошого руського, який дійсно прагнув би змінити рашистську імперську культуру. Можливо, такі є, просто мені вони не траплялись. Якщо ви таких знаєте, пишіть в коментарях. І взагалі буде цікаво почути вашу думку про все це. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь, що підтримуєте. А зараз буде традиційний фінальний кубік. Якщо ви уважно дивитесь, то знаєте, що в Кубіка багато імен, а я тут недавно в серіалі побачив великого волохатого песа на ім'я Зевс, так що у Кубіка тепер ще одне. Бачите, він як курка, в нього цей гіроскоп в голові. <laughs> Все, біжи, біжи.